Всім доброго дня! Була така проблема із ржавчиною. Просто десь було, робив на дворі і вийшло, що скриньку з набором, з інструментом не накрив, попав дощ, і воно мені почало ржавіти так. Була мисля, підказали купити перетворювач іржі і заляти його водою, і воно іржа вийде. І буде як чисте, як нове. Не вийшло, вийшла отака штука. Воно все якесь таке стало. Не дуже воно стало таке, щоб аж похоже до доброго. І то на інструмент не схоже. Була думка попробувати акумуляторну кислоту. І вийшло не дуже так і паршиво, а взагалі-то вийшло дуже добре. Майже як нове виглядає. Ото яке стало, а яке воно було. Видно, що ржавчина така солідна. Будемо пробувати ще оці так само попробувати залєм. Засиплю просто його сюди і залью електролітом, і буде видно, що через півгодинки яке воно вийде. Ті лежали десь коло години часу, повитирав, маслом змащу і має бути добре, не буде, певне, що ржавіти.